Замість занедбаних складів – нові приміщення для навчання. З іншого боку, сучасний паркінг замінить занехаяний двір. На території музичної школи №1 орендар старих будівель розпочав реконструкцію ще 2 тижні тому. Тоді, як прописано документально, лише розпочали демонтувати аварійні приміщення. Під вікнами класів уже вирили котлован. Реконструкція стала більш схожою на будівництво. Ця ситуація неабияк обурила громадськість. Втім, відстоювати метри музичного закладу взялися не працівники школи і батьки дітей, а представники правого сектору.
Наша позиція, що територія і ця територія перша власність школи, на території, де знаходиться освітня інституція, заклад, можна тільки робити ті забудови і ті реконструкції, які будуть пов'язані з навчально-виховним освітнім процесом.
Хто нам потрібен? Паркувальники в приватних будівлях, офісних і парковці, чи митці, художники?
Ремонтні роботи розпочали у відповідності із дозвільними містобудівельними умовами, затвердженими Департаментом архітектури. На підставі яких державно-будівельних норм видали відповідний документ, невідомо. Паркінг поруч школи має бути на відстані не ближче 15 метрів від меж. Попри це, директор Департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів жодних порушень у тому, що відбувається, не бачить. Олександр Чорнієвич переконаний, така співпраця влади і бізнесу є вигідною як для міста, так і для школи.
Тут йде співпраця міської влади і приватного інвестора. За рахунок приватного інвестора буде покращено клас в музичній школі, були проведені певні ремонтні роботи згідно інвестиційної угоди, будуть замінені вікна, ліквідовано аварійний балкон. Тут буде паркінг на першому поверсі, але без в'їзду на територію музичної школи. Він буде з окремим виїздом. На першому поверсі, на другому поверсі будуть вікна під навчальні класи. На першому поверсі буде глуха стіна.
У тому, що так звана реконструкція піде лише на користь закладу, переконані і самі працівники школи. Кажуть, аварійні приміщення ніхто не ремонтував десятки років. За період навчання у музичному закладі ні разу навіть не доводилося побувати у занедбаному дворі, пригадує начальник управління культури Артем Ромасюков.
З іншого боку, ця ситуація обговорювалася і не день, і не два. Збирались колективом, проговорювали оцю всю ситуацію. В даному випадку школа після реконструкції тільки виграє, тому що будуть демонтовані ряд об'єктів, які були аварійними. Школа віддала 57 квадратних метрів в оренду, вона їх отримує нові під ключ. То от тут планується перший і другий поверх, 50, навіть там більше буде 57 квадратів, які віддадуть під ключ інвестиційно школі.
Представник забудовника запевняє, необхідні дозвільні документи на руках. Більше того, жодної домовленості із працівниками закладу за період ремонтних робіт не порушили. Чим спричинено таке невдоволення громадськості, взагалі не розуміє.
Кожний цей кирпич розбирався вручну. На сьогоднішній день сидять люди вже другий тиждень, кожний кирпич відшкрябують для того, з того самого кирпича і так само поставити цю будівлю, тільки поставити так, щоб вона не впала. Щоб вона не впала, а вона відтвориться так само, цей двір, і він буде реально красивий, в який зможуть діти ходити, які відкриються вікна, які зможуть використовувати.
Аби переконати громаду, що всі документи в порядку і чергове будівництво дійсно вигідне для міста, ще раз детально перевірять папери, пообіцяв заступник міського голови Андрій Бондаренко. Раптом що будівництво зупинять.